1 жовтня уся освітянська спільнота відзначає своє професійне свято. Тому з особливими словами вдячності ми хочемо звернутися до ветеранів педагогічної ниви. Вчитель – це більше, ніж професія, це покликання усього життя. Тому колишніх вчителів не буває. Любі наші колеги, щиро і з поклоном вітаємо вас з Всесвітнім днем вчителя. Дякуємо вам за самовіддану наполегливу працю, невтомний творчий пошук, вірність обов'язкам і покликанню. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії і оптимізму, життєвої сили, довгих років життя, приємних спогадів, світлої пам'яті, ніжності зі сторони оточуючих. Бажаємо мати завжди молоду душу, насолоджуватися плодами свого виховання щодня, бути найщасливішою людиною та найкращим вчителем. Знайте, що двері нашої школи завжди для вас відкриті. Дорогі учителі, ви відпочинок заслужили, ви священні на землі, учнями щоденно жили. В День учителя для вас зазвучить приємна пісня. Живемо вами щораз, слова ваші мудрі й ніжні.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг.
за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.
Всім доброго дня! Хочу привітати всіх вчителів з вашим професійним святом і побажати, щоб кожен день був сповнений радості й посмішок, щоб учні із задоволенням йшли на ваші уроки. Позитиву і кохання, учнів гарних та старанних, днів щасливих і безхмарних, щоб були у вашій школі всі щасливі та здорові. Ще хочу подякувати всім вчителям за доброту й терпіння, за всі старання та уміння, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ще хочу привітати свою маму та бабусю з вашим святом і сказати, що я вас люблю і сумую за вами. Надіюсь, що на наступний рік війна закінчиться і привітати вас я вже прийду в школу. Ще раз зі святом, на все добре, до побачення.